Диво-квітка. Пролітала якось фея квітів над маленьким містом і побачила в одному з двориків, як красива маленька дівчинка пісеньку співає та з лієчки квіти поліває. Пташки їй зернятка в рядочки саджають та їй підспівують. Замилувалася фея квітів маленькою. Ось була б мені помічниця. І розкидала по всьому двору дівчинки квіти небувалої краси. Від здивування дівчинка перестала співати і випустила із рук лієчку. Хочеш, я покажу тобі всі свої квіти? Ти ж любиш квіти? Запитала фея. Так, дуже. Мені подобається саджати квіти, піклуватися про них і чекати, коли вони розквітнуть, відповіла дівчинка. Ти згодна у мене погостювати? А вже ж, сказала дівчинка. Фея квітів посадила малятко у вишуканий кошик для квітів і забрала із собою. Ах, як гарно було у феї квітів! Увесь її замок був схожий на небаченої краси квітку. Фонтани теж були схожі на квіти. Із кожного били різнокольорові струмочки, і в кожному струмочка свій чарівний аромат. Не надихатися такої краси і квіткової розкоші дівчинка ніколи не бачила. Мабуть, багато помічників у вас є, щоб все це створити, запитала дівчинка. Ні, я сама. То в мене є одна квітка, що ніяк не хоче розквітнути. Ти мені допоможеш її виростити? Запитала фея. А вже ж допоможу, відповіла дівчинка. Фея квітів показала маленький диво квітку. В неї були прозорі всі листочки і навіть стебелець, але листочки були опущені так, ніби зів'яли. Дівчинка полила квітку водою, взятою з кожного фонтана потрошку. Але квітка не підняла своє листячко. Навіть, здається, ще нижче його опустила, тільки викинула бутон. Тоді дівчинка сіла коло квітки і стала співати їй пісеньки. Почувши їх, до неї прилетіли її улюблені пташки і стали їй підспівувати.
Заслухалась і фея квітів. Раптом з-під диво-квітки виліз злий черв'як. Йому також сподобалися пісні. Побачили його пташки і склювали. Адже це він їв корінчики диво-квітки, і вона не могла рости. З цієї пори почала диво-квітка сили набиратися, а бутон ставав все більшим і більшим. І ось одного дня диво-квітка розквітла. Кожна пелюсточка їй вигравала різнокольоровими переливами, а всерединці неначе сяяло сонечко. Аж раптом із квітки вилетів маленький ельф на срібних крильцях, як у метеликів. Фея квітів побачила його. «Здравствуй, мій синочок, я так тебе довго ждала. Нарешті буде мені помічник, і я зможу повернути дівчинку до неї додому. Вона дуже старалася, що твоя колиска диво-квітка розквітла. Давай їй подаруємо щось на згадку, мамо». Добре, ми подаруємо їй чарівний кошик, в якому завжди будуть свіжі квіти. Вона зможе дарувати їх своїм містянам, і вони стануть трішечки щасливіші. Адже квіти ті не будуть ніколи в'янути. Дівчинка взяла кошик з подякою і повернулася додому. По дорозі вона всім, кого зустрічала, дарувала букети квітів чарівного кошика. І люди їй щасливо посміхалися. Ось така казочка. До побачення, до нових зустрічей!